Експериментуємо сьогодні з новим тістом нашим. Це вже інгредієнт є у всіх смаках. А зараз ми його ще окремо зробимо. Бачите, на опалінні. На слідуючий рік він буде продаватися як до японського видолову на верхній гачок. Можете просто робити на верхній гачок на китайський, в принципі, просто як підгодовувач. Дивіться, як політ. В цьому році вже не буде, бо не встигаємо з різними смаками. Заберемо кілька смаків з цього року і введемо нові смаки. Супер. Дивіться, як політ. І це вже наше власне виробництво пилячого тіста. Супер. Є вже хто випробував його, є вже у нас відгуки, але в продаж поступить як новинка слідуючого року. Гарного дня, па!